Вітаю всіх любителів ківі на нашому каналі. Сьогодні 15 листопада 2025 року, і ми знаходимося тут біля нашого будинку, місті Виноградів. Будемо доводити до кінця розпочатий збір урожаю ківі. Почали ми його ще у жовтні із нашим швидкоплідним сортом, тобто ранньостиглим жовтоплідним Лушансян. А зараз будемо продовжувати. Це можна було, звичайно, зробити раніше, але не було часу, а потім не було погоди. Зараз дощ трохи у нас перестав, то можемо продовжувати. Бачимо, вже якраз майже повністю пройшов листопад і добре видно всі плоди. Ну, спочатку, перед тим як почати, нагадаю всім охочим, хто ще не встиг підписатися на наш канал, можете зробити це прямо зараз. Ну, як я вже раніше в минулі роки обіцяв, щороку викладаємо звіт про результати врожаю ківі. Це таке вже у нас п'яте відео. За посиланнями можете подивитися ці попередні відео і порівняти, кому цікаво, наші результати щорічні. Ну, зараз хочу сказати, що особливо і нема чого показувати, але кілька цікавих і важливих фактів все-таки є, і на них я наголошую. Я думаю, що вони стануть у нагоді всім любителям ківі. Ну, починаю, звичайно, вже це я говорив, з того, що 8 квітня мороз знищив практично весь урожай ківі у нашому місті. На одній ділянці знищений повністю урожай, на другій ділянці урожай ми частково врятували, і нам буде що поїсти. Чому так сталося, трохи пізніше ви побачите. Вже традиційно розпочинаємо наш огляд з цієї першої ділянки. Минулого року тут був у нас дуже гарний врожай, але, як бачимо, цього року у нас прямо таки нульовий врожай. Можна підійти, подивитися. Почався листопад. Ось такі у нас стіни із ківі, але плодів немає зовсім.
Біля нашого будинку дещо інша картина, трохи цікавіше, тут є врожай. Частково я тут застосував систему дощування, частково тому, що так я її і не довів до завершення, тобто вона не дороблена, але деякі пагони нам вдалося врятувати там, де сягала наша система дощування. Але тут постала інша проблема. Всі запилювачі у нас на першій ділянці. Тобто вони не цвіли, так як і не цвіли запилювачі і по всьому місту. Що ж нам робити? Дуже шкода було нам втрачати врожай. Але тут я згадав, що в мене з минулого року в морозилці зберігається попередньо заготовлений пилок. Достали ми цей пилок, я вже знаю, що така фішка в нас працює. Достали пилок і спочатку ним запилили, його було небагато, спочатку запилили ним квіти на жовтоплідному ківі, а потім я ним трохи пізніше, він знову поміщений був в морозилку, і трохи пізніше запилив квіти моєї форми секі. На ківі Карпат у нас вже його не вистачило, тобто тут знову у нас була нагода перевірити, чи він самоплідний, не самоплідний. І є у нас врожай ківі Карпат. Щоправда, я бачу, що плоди менші, ніж при хорошому запиленні. І ще цікавий такий момент, я вже у деяких минулих відео на ньому наголошував, що останні три квітки на ківі жовтоплідному Лушансянг розкрилися якраз тоді, коли цвів запилювач актинідії аргути. Ось я побачив ці квітки, їх ізолював, потім зірвав квітки із запилювача, вручну їх запилив і знову ізолював поліетиленовим пакетом, щільно зав'язаним. Квітки у нас запилилися, плоди визріли повністю. І я їх, насіння з них буду висівати і побачимо, що з нього буде. І ще одна така цікава особливість, що зрілість плодів Я визначаю, звичайно, за рефрактометром щороку. Але також є така ще у нас додаткова, можна сказати, опція. Я бачу, коли починає більше м'яких уже плодів осипатися з ліани, то можна збирати урожай. В цьому році таке було тільки на жовтоплідному, на частині куща на жовтоплідному ківі. Зеленоплідного ківі не впав жоден плід. І зараз я пропоную вам подивитися, який все-таки в нас на сьогодні результат. Сьогодні 18 жовтня 2025 року, і ми потихеньку починаємо збір ківі. Жовтоплідний сорт китайський Лушансян. Його потрібно вже було зняти минулого тижня, але зараз є час, тому ми його знімаємо. Вони потрохи падуть плоди цього сорту, тому краще вже це зробити сьогодні. Плоди такі у нас досить різнокаліберні, різної величини і різної форми. Можу показати от такий врожай. Тут у нас є 3 кг 100 грам і приблизно 900 грам ми вже з'їли. Отже, цього року врожай 4 кг цього сорту. Оце у нас цей сорт був, нагадую, запилений вручну пилком з морозилки. Плоди, як я казав, є різні. Є ось такі маленькі, маленький плід. Є плоди такі зовсім маленькі. Це будуть плоди як горішок. Це плід буде без жодної насінини. Є плоди ось такі побільше. Ось такі здорові плоди. Зараз спробуємо зважити один, два. Ось тут такий плід такої форми. Спробуємо його зважити на наших вагах. Ось хочу його показати. Тут у нас досить погано видно. Яка тут у нас вага? Вага у нас 113 грамів такий плодик. Можна ще один зважити. Так. Ну, такий. Нехай буде такий. А цей рівно 100 грамів. Я думаю, непоганий результат. І ще хочу показати, у мене тут є три плоди, які були запилені вручну запилювачем актинідії аргути. Ось вони мають трохи іншу форму. Зараз зважимо його, він у нас 42 грами. Ось я покладу поруч із ним плід, який був добре запилений, який запилився ківі. От бачимо, що вони різної форми. У них уже всіх зріле насіння, тому насіння із цих плодів, які були запилені запилювачем актинідії аргути, їх в мене є таких є три штуки. Оце насіння я буду вибирати і висівати, і потім побачимо, що з цього у нас вийде. Ну а за деякий час ми продовжимо збирати інші сорти. Таким чином, на сьогодні маємо один ящичок ківі Карпат і два секі. Але по вазі майже одинакові. Тут 7,9 кг ківі Карпат, 8,1 кг секі. І хочу ще сказати, що зовсім небагато таких відверто мілких плодів. І хочу показати, що ось такі є плоди, це моя форма секі. Ось такі крупні, гарні. І ківі Карпат в цьому році трохи менше. От такі десь середні плоди. Бачимо це, я думаю, що із-за відсутності запилення. Але результат все-таки у нас є. І підсумовуючи, хочу сказати, що навіть мороз і фактична відсутність запилювача не помішала нам отримати хоч якийсь урожай на цій ділянці, де було прикладено мінімум зусиль. Тому пропоную всім нам учитися разом, готуватися до наступного сезону. До нових зустрічей!